Одного разу до священника прийшла молода жінка з претензією. Прийшла і каже: «Отче, пам'ятаєте, два роки тому ви нам давали шлюб, тепер робіть, що хочете, мусите нас розлучити». Каже, бо маю такого чоловіка, з яким ну, не можу ні дня, щоб не посваритися. Маю такого чоловіка, на якого чекаю постійно в хаті, ввечері, а він приходить пізно з роботи. Мені це не подобається, я не хочу з ним жити. Робіть, що хочете, розлучайте. Священник виявився второпним священником і каже до жінки: «Я зроблю все, що ви хочете, але за однієї умови. Зараз ви вертаєтеся до свого дому і маєте спекти дома хліб. Але для того, перш ніж його спекти, підіть до однієї сусідки, попросіть в неї солі на цей хліб, не більше, не менше, але на цей хліб. Підіть до іншої, попросіть води на хліб, до третьої попросіть муки, четвертої попросіть бритванку, і тоді той хліб маєте спекти і принести мені до церкви. Жінка пішла. Приходить до першої сусідки і каже: знаєш, сусідоньку, на хліб позич мені води. Прийшла з маленькою склянкою. А та каже: знаєш, ну але ти маєш на подвір'ї криницю, що тобі так від мене залежить, щоб я тобі дала цієї води трошки. Я була в священника, священник мені сказав, що мене розлучить з чоловіком, якщо я піду, спечу хліб, але для того маю в тебе попросити води. Ну і жінка в той момент почала випитувати, що там таке, ну і завелася розмова. Принесла вона цю воду додому, біжить до іншої сусідки, каже: сусідоньку, позич мені солі на хліб. Жменьку, трошки. Каже, була я в священника, священник мені сказав спекти хліб, бо мій чоловік то є не чоловік, це є така, я не знаю, зараза. Каже, але за обов'язок маю спекти оцей хліб і все це випросити. Знов зав'язалася розмова, пішла до третьої, пішла до четвертої. Вернулася до свого дому, спекла цей хліб, приносить до церкви, дає священнику і каже: отче, знаєте що? Каже, такий чоловік, як мій, нема ні в кого, він найліпший. Одна сусідка мені розказала за свого, інша розказала за свого, третя розказала за свої проблеми, клопоти. То знаєте, в мене ще не проблеми, в мене не клопоти, в мене ще дуже класний чоловік. І знаєте, напевно, кожні, кожні молодята хочуть десь для себе бажати, щоб їхня сім'я була найдосконаліша, най, най, найпрекрасніша, найчудовіша, щоб все було гладко. Не вірте самі собі.
Завжди будуть конфлікти, вони нікуди не зникнуть. Завжди будуть клопоти, завжди будуть переживання. Але повірте одне, що якщо ви спільно, разом будете їх долати, ви подолаєте все. Ви переборете будь-які найважчі хвилини вашого життя. Ви станете тими, хто мудро і досконало провадить оце життя бездоганне, як чули сьогодні з цієї однієї з цих молитов, які ми читали наших батьків. Знаєте, будуть вам ще бажати дуже багато всього. Але сьогодні від себе, напевно, від імені отця Миколи, хотів би вам бажати найперше любові. Думаю, що ви знаєте, що таке любов. Любов – це є жертва. Коли я готовий собою пожертвувати заради іншої людини, і ця людина готова зробити це заради мене, це є справжня любов. Не якась корислива, не якась по захцянці чи по бажанню, але любов жертвенна. Такої любові вам бажаю сьогодні я. Хотілося б, щоб ваше життя, яке ви сьогодні, ну, будемо так казати, до порогу ви прийшли окремо Володимир і окремо Ірина. Вас привели. Але переступивши поріг храму і вже виходячи з храму, ви будете виходити як одне ціле, як нова, молода християнська родина, сім'я. Ну і так само десь хотів би ще пригадати вам одну таку, ну, всім нам відому історію про мудрого і немудрого чоловіка, про яку ми читаємо в Святому Письмі. Що немудрий чоловік побудував свій будинок на піску. Подув вітер, потекла вода, будинок не встоявся, і руїна його була великою. Мудрий чоловік побудував свій будинок на камені. Подув вітер, потекла вода, але нічого не змогли зробити тим підвалинам, і будинок встояв. Сьогодні хочу вам побажати, дорогі наші Володимире і Ірина, щоб ви свою сім'ю побудували на твердому камені. Найперше, першим наріжним каменем, щоб стала любов. Другим каменем у вашому тому будинку, у вашій тій оселі стала чесність один перед одним. Справедливість, витривалість, мужність, відвага і мудрість. Тому що саме ці каменюки, з яких ми будуємо, вкладаємо їх в фундамент, допомагають нам достойно і гідно приймати будь-які виклики життя, будь-які виклики суспільства, будь-які виклики нас один перед одним. Тоді, коли ми справедливі, тоді, ми, коли ми чесні, коли ми вірні один одному.
Тому плекайте те, що сьогодні ви почали будувати. Кріпіть те, що ви почали будувати, дуже та, такими ніжними, приємними словами один до одного. Не бійтеся говорити один одному, що любите один одного. Не бійтеся говорити один одному, що скучили один за одним. Не бійтеся тулитися один до одного, тому що це є сьогодні ваше. Це є ваше, що маєте плекати, що маєте перенести і маєте десь здобувати протягом цілого свого життя, скільки Господь Бог вам вирішить. Сьогодні, напевно, з глибокою такою шаною і повагою звертаюся до батьків наших наречених, тому що за вашою, напевно, доброю волею, добрим якимось бажанням сьогодні вони стоять перед нами як царі. Царевич Володимир, царівна Ірина стоять перед нами сповнені цієї радості. Я вже їх прошу усміхатися, вони до кінця далі не хочуть усміхатися, не знаю чого, за чим засумували, але вітаю так само вас. Вас. Дякую вам за те, що стали для ваших діточок оцим, знаєте, дороговказом. Стали тими, хто до сьогоднішньої хвилини, до створення їхньої сім'ї їх допровадив. Тому велика вам дяка і щирий вам уклін. Тому, дорогі наші молодята, сьогодні в цей святочний, радісний для вас день, нехай Господь Бог, Пречиста Діва Марія обдарує вас всіми тими земними і небесними ласками. Нехай кріпить вас, нехай дарує вам цієї мудрості, і завжди на вашому життєвому спільному шляху нехай буде сонячне, безхмарне небо. Завжди будуть ті люди, кому ви можете довіритися, і ті люди, хто завжди може підставити своє плече для допомоги. Тому кріпіться, мужайтеся, будьте вірні, любіть один одного, шануйте всіх тих ласках, всіх тих гараздах, а нехай Господь Бог сьогодні вам зсилає всі ті щедроти, всі ті дари, скарби на многії і благі літа.